Добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, чого ви приїхали сьогодні на цю акцію?
Я взагалі не, не сьогодні на цю акцію приїхала, я вже кілька днів у Києві, кілька днів як з фронту. Прийшла на цю акцію, тому що справді не діло, що в списку Порошенка, там інших партій є колишні регіонали. Але я цьому не здивована і думаю, що ніхто цьому не здивований, тому що це така склалася система, коли вони звикли ставитися один до одного як до колег. Народні депутати з різних, начебто ворожих партій, ставляться один до одного як до колег. Змінити цю ситуацію може не просто прихід нових людей, які патріоти України, які ще не були у владі, а створення такої системи, коли просто ті, які не витримують спокусу владою, і стушкуються чи почнуть вести якісь там е- неприйнятні перемовини, неприйнятні стосунки з антиукраїнськими силами, будуть одразу покарані. І не будуть депутатами, і, можливо, взагалі буде їм дуже погано.
Як ви вважаєте, чи сьогодні нам вдасться якось вплинути на цей процес?
Отак сьогодні однією акцією однозначно ні. Але, в принципі, вода камінь точить, крапля за краплею. В принципі, мені дуже ніяково тут стояти. Взагалі ця акція, адміністрація президента. Мої друзі, з якими я чотири місяці війни пройшла, зараз в оточенні під Донецьким аеропортом. Я не знаю, чи вийдуть вони звідти живі, чи ні. Конкретно навіть не просто хлопці з правого сектора, а ті хлопці, з якими я чотири місяці війни пройшла. А я ось тут. Через цих от регіоналів в списку Порошенка. Та я б їх повбивати їх хочеться, чесно.
Скажіть, надовго ви до нас приїхали в Київ?
Не знаю, хочу через кілька днів назад на фронт. Чи відпустить партія, не знаю до виборів, але буду дуже вириватись, тому що комусь треба і виборами займатися, але ну, не хочеться, не лежить душа займатися виборами. Зараз не тому, що я проти виборів, не тому, що я проти політичної діяльності, просто зараз це дуже не на часі. Зараз на часі воювати.
Вам комфортніше там з побратимами на сході, ніж.
Однозначно. Однозначно.
Дякую.